Доброго дня, мене звати Олена, загальний розклад. Робота, кар'єра. Що чекає далі? Реалізація планів. Можливості, шанси. Було важко досягнути шансу можливості, але ви отримаєте. Шанс від чоловіка досягнути бажаного. Позитивні зміни відносно фінансового благополуччя і достатку. Тільки не знаходьтесь невизначеності. Якщо бажаєте змін, а загалом відносно шансу можливості досягнете успіху і відчуєте себе переможцем, кардинально зміните свою ситуацію. От негативні думки, що щось складеться саме не так, ні, не потрібно. Вас попереджають. Повинні знаходитись в реаліях саме того, що ви повинні по відношенню до пропозиції шансу, який ви отримаєте, бути категоричним, свідомо розуміти, що це той шанс, та можливість, яка дасть досягнути вам успіху, а не сумніватися, не мати негативні думки, що а чи складеться, чи не складеться, чи отримаєте. На цьому ви повинні, от на цих сумнівах, на такій саме поведінці, на таких думках повинні поставити крапку. Ви самодостатні. Незважаючи на те, хто б чого не бажав, хто б чого не робив, хто б як не діяв ваш бік за вашою спиною, ви самодостатні по відношенню до даної пропозиції, даного шансу. Працюйте, дійте, активно проявляйтесь. Не потрібно боятися, що саме от по відношенню до взаємодії з якимсь чоловіком або по відношенню до ситуації ви не зможете досягнути, змінити кардинальну ситуацію. Ви, королева мечів, інтелект, потенціал, самостійна, самодостатня відносно стратегії, відносно аналізу, аналітик. Людина, яка може вибудувати стратегію і реалізувати, і реалізуватись. Ви отримаєте шанс, можливість нового починання, старт. Кардинально змінюється ситуація, ви рухаєтесь зовсім в іншому напрямку. Ситуація проясниться, навіть якщо і не відбувається зараз нічого саме в ваш бік. От єдине, що по відношенню до даного питання, до даної сфери вас попереджають. Ставите крапку сумнівам, негативним думкам і що щось взаємодії, спілкування або в роботі не так складеться. Все складеться саме так, що ви досягнули того, чого бажаєте, що ви відчули себе успішною і самодостатньою, переможцем і змогли досягнути того, чого бажаєте, змінити кардинальну ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Дякую.